Ну що, сьогодні НАБУ та САП проводили обшуки у Міндіча, Галущенка та інших фігурантів справи про розкрадання державних грошей. Також НАБУ опублікувала частину славнозвісних плівок Міндіча. І виявляється, що найближче оточення президента Зеленського під час війни обкрадало державу на мільйони, на десятки мільйонів доларів. І ви знаєте, що тепер буде? А нічого. Нічого не буде. Ніхто не сяде, нікого не покарають, ніхто не втратить посаду. Найближче оточення президента України обкрадало на мільйони доларів нашу державу під час війни. Президент піде у відставку? Ні. Єрмак піде у відставку? Ні. Міндіча посадять? Ні. Слава Україні! Героям слава! Ось таку державу побудував Зеленський.
Я не політик. Я не політик, зовсім не політик. Я просто людина. Проста людина, яка прийшла зламати цю систему.